Так,
Я поняв. Ти чув, що я говорив зараз Валю морду?
Чого вони згідні Карпович, Карпович,
Да, ви хотів вивезти. Можемо вивезти зараз тебе, як будеш багато блатував. Я взагалі-то не з тобою взагалі зараз говорю. Вже? А зараз хапну тебе вивеземо та й все, і буду чисто говорити. Покажи мені посвідку, да.
Що вийшло що?
Ваші документи, посвідчення водія, реєстраційний документ на транспортний засіб.
У мене немає водія.
Немає.
Я за рулем не сидів.
Будьте добрі, зі мною, пройдіть, будь ласка, до патрульного автомобіля.
Слідчо оперативно тоді.
Для встановлення особи.
Розберемося.
Справиться цей молодий чоловік.
Зараз буде відправлятися, він поки на місці.
Будь ласка, голосніше, я вас не чую.
Наразі він на місці, а потім піде він на експертизу.
Запис є.
Питаються, де і коли погрожували.
Погрожувало на цьому перехресті. Тут було перед тим ДТП. Прямо на цьому місці лунали погрози, то була заборона нашій журналістській діяльності, тобто забороняли.
А що у вас сталося? Що було?
Ми фіксували ДТП, проводили відеофіксацію та звукофіксацію.
Причина яка?
Нам було заборонено, погрожували забери камеру.
Ну, взагалі-то не заборонено було, а попросили просто забрати апарат.
Забери камеру, пролунали слова «я тобі хребет зламаю» і такі прямі погрози.
Ну, взагалі-то того я не говорив точно. Ну.
У вас є це зафіксовано, правильно?
У вас зафіксовано.
Частково так, розмова
Є деякі.
Мої слова, да, є?
зафіксована, слова, коли забороняли знімати з відеозйомку.
Ну, або добре, є іменно чітко, що видно, що я говорив, що тобі зламають хребет, ну, чи комусь зламають хребет.
У нас є свідки.
Є свідки, ну, добре, є мій голос, що я говорив, що буде зламаний тобі хребет?
Його вже можна почути в мережі інтернет, я думаю, свій голос.
Ну, є. Ну, є. Добре, почуєш в мережі.